Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пишуть про черговий удар та диверсію на ще одному аеродромі в Семязіно. Вибухи пролунали вночі з 1 на 2 січня. Як передають ознайомлені джерела, аеродром цивільний, проте останнім часом використовувався для навчання військових Російської Федерації керуванням гелікоптерами Ка-52. Два з таких, як передають свідки, знищені після удару невідомими силами. Що ж, Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. Існують сотні і навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей Російської Федерації, залізничні станції, нафтові бази, військові склади, військові частини. І їх необхідно системно знищувати. Між іншим, це стосується не тільки території Росії, але й Білорусі. Звичайно, Україні невигідно отримати додатковий фронт, але й залишатися хлопчиком для биття, коли з території Білорусі продовжують завдаватися удари по наших мирних містах, а ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначає Тука. Він наголосив, білоруси повинні відчути, до яких наслідків може призвести така підла позиція як їхнього самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, так і їх самих. І 1, і 2 січня вночі у багатьох містах Росії лунали потужні вибухи. Про це писали користувачі телеграм-каналів у Російській Федерації. А також інформацію підтвердили й представники України. Так, управління стратегічних комунікацій «Стратком» Збройних сил України натякнуло на вибухи у російських містах. Курськ, Білгород, Москва, Вороніж, Санкт-Петербург, Макіївка. Як справи? Не спите? Ми політикою не цікавимося? Що з обличчям? Чим можемо допомогти? Написали у Страткомі. Також загадкові пости про вибухи в Російській Федерації писав керівник Офісу президента Андрій Єрмак та голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. Крім того, в Росії на Ростовській атомній електростанції вночі сталася пожежа. Як зазначили у прес-службі Росатому, на Ростовській атомній електростанції сталося загоряння блочного трансформатора енергоблока номер 3, який був на планованому ремонті. Пожежу ліквідували, на місці знайдено одного загиблого співробітника. Ще одна людина постраждала.
А місцеві соцмережі Білгородської області Російської Федерації повідомляють про роботу систем ППО та вибухи. Також повідомляється про прильоти. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.